Ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде? З таким запитанням сьогодні звертається до Ісуса Петро. Бо справді вони залишили своїх рідних, своїх сім'ї. Петро, який залишив, можна би сказати, свій бізнес, так? Ловив рибу, напевно, міг це розвивати, якось забезпечувало би це йому життя. Хтось інший, наприклад, Матей, залишив митницю, це теж був його якийсь такий дохід. Можливо, були в них певні плани, можливо, це все щось, що, що давало їм таку перспективу в житті. Вони залишаються, залишають, щоб йти за Ісусом, іти, як каже їм Ісус, що Син чоловічий не має, не має місця, де голови схилити, так? Тому що ця, ця подорож з Ісусом, це була подорож, яка була теж пов'язана з тим, що в них не було постійного місця. Може, не завжди було достатньо і коштів для того, щоб купити собі якусь їжу. Напевно, були якісь інші труднощі. Вже не було того, що, що мали ті люди, до яких вони йшли, з якими вони перебували. Тому не випадково Петро, певно, якось так по-людськи, шукаючи сенсу, сенсу того вибору, тої дії, яку він зробив, питає Ісуса, що ми отримаємо, чи в певному сенсі можна би знову ж таки це змінити, який сенс цього, що ми зробили, цього нашого відречення, того нашого вибору. Може, теж як християни інколи, інколи ми теж шукаємо такого певного сенсу. Так? Це є одна з найбільших потреб в житті взагалі людини – мати сенс, сенс життя, але також і сенс того, що ми робимо, сенс наших виборів. Може, хтось теж інколи себе запитує, а що мені з того, що я, що я хочу бути вірним, вірною заповідям, що я знаходжу час на молитву, що я в неділю йду до храму, що я хочу вести добре життя. Який сенс теж цього? Для чого це є потрібно? Що я буду мати за це? Так як Петро, який запитує Ісуса, що нам буде? Ісус, відповідаючи Петрові, Він говорить про таких дві речі. По-перше, Він говорить про нове буття, таке нове життя, яке, як каже Ісус, що коли Син людський на престолі сяде своєї слави, ви сядете на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять племен Ізраїля.
І чи також потім каже, власне, про матиме спадок вічне життя, тобто ви отримаєте в спадок життя вічне, життя, яке щось, що перевершує взагалі вашу уяву. Це є цей сенс, це є щось, що надає сенс вашому вибору. Але також і говорячи, власне, про те, про що питає святий Петро, що якщо ви залишили дім, братів, сестер, батька, матір, дітей, поля, то отримаєте в сто разів більше. Отримаєте в сто разів більше. Це така друга, якби, обітниця Ісуса, немов би Він говорить про те, що це буде вам якось так компенсовано. Так? І може не йдеться про таку буквальну компенсацію, що якщо там хтось з апостолів залишив гектар землі, ну, то він отримає сто гектарів землі, так? Хтось там залишив одну лодку, ну, то він отримає сто. Не в такому буквальному значенні, але мов би Ісус хотів теж сказати, що все, що ви би, все, чого ви там шукали, все, що, що ви би звідти отримали для вашого життя, все, що би заповнювало ваші такі потреби, все це ви знайдете, все це ви отримаєте, вибравши мене. Можливо, в інший спосіб вже, через щось інше, але все, так він Господь хоче сказати, я хочу вам дати таке справжнє, повне життя, якого ви шукали там, але вибираючи мене, ви знайдете щось набагато більше, повне життя, справжнє життя, хоча також пов'язане з, з тим, що ви мусите залишити, що залишаєте щось. Брати і сестри, сьогоднішній покровитель цього дня, святий Бенедикт, ці слова, які ми чуємо, тож і не випадково саме в цей день, в день його свята, ці слова якось дуже конкретно реалізувалися і в його житті. Так, він походив з такої заможної сім'ї в Римі, він мав освіту, він міг робити кар'єру, але в своєму серці відчув цей голос Бога, щоби так як і апостоли, так як апостол Петро, залишити все. Залишає все. Він іде, іде, щоб таке вести ж самотнє життя спочатку, але потім до нього приєднуються інші, які, які запалюються його свідченням життя, які хочуть жити так, як він, які також залишають все. І потім святий Бенедикт є тим, хто, хто творить монастирі, спільноти, І хто є таким, стає таким батьком, як його кажуть, не лише монашого життя в Західній церкві, але також батьком Європи. Тої Європи, яка, яка власне, завдяки Бенедиктові, вона стала тою, якою, якою була. Можливо, сьогодні говориться про те, що вона, Європа, хоче якось забути про ці коріння свої християнські, але, власне, Європа завдячує дуже багато Бенедикту і тим послідовникам святого Бенедикта. Тому що, власне, монастирі, які, які засновує Бенедикт, вони стають місцем, де, де плекається освіта, наука, де плекається також духовне життя, культура. Вони стають базою цих сучасних університетів, великих європейських університетів. Європа завдячує дуже багато, власне, сьогоднішньому святому, і тому не випадково, що він є покровителем Європи. Але це все відбувається тоді, коли він вирішує залишити все. Він залишає все заради Господа, але, можливо, і не передбачував, що Господь для нього приготував. Що цим плодом того, що він залишив все, стало те, що, власне, європейська цивілізація, вона народилася після того хаосу, так, коли розпадається Римська імперія, Європа в хаосі, це святий Бенедикт, його монастирі стали таким фундаментом для порядкування, розвитку, зростання християнства, європейської цивілізації, яка базувалася на християнських цінностях. Власне, в ньому, в його житті сповнюються ці слова теж Ісуса, що Він, який залишив все, він набагато більше, в сто раз більше він потім отримав. В сто раз більше Господь зробив, здіяв через нього. І також і сьогодні він має вічне життя, тому що він є святим. Дуже конкретно ці слова Ісуса сповнюються в його житті. Але це також слова Ісуса до нас, щоб ми вірили, що наше слідування за Ним, що наші відречення, що наша вірність Господу, що наше прагнення відповідати на Його заклик і йти за Ним, воно не є даремне, але що воно, власне, приносить плоди тоді, коли, власне, Господь стає нашим найбільшим багатством і коли Він є сенсом нашого життя, нашої молитви, нашої праці, нашої щоденності. Амінь.